Чому українці платять за поліцейське беззаконня у Вінниці? Щодня хлопці та дівчата із ЗСУ ризикують своїм життям задля миру та свободи кожного українця. Їх внесок важко переоцінити, а вдячність виразити у грошовому еквіваленті. Адже якою б не була їх зарплатня, цього замало для людини, яка боронить свою країну. У цей самий час ті, хто знаходяться у безпеці і набагато далі від нуля, а саме вінницькі поліціянти, отримують таку ж саму зарплатню, ще й з надбавками. Лише ось за що? За те, щоб погрожувати, заважати та не давати нормально працювати приватним підприємцям? Саме це відбувається у місті Вінниця, куди запросили журналістів 7Б Media через неправомірні дії антикопів з міграційної служби. Знову та сама ситуація. Більш того, той самий легендарний оперуповноважений старший лейтенант міграційної поліції Кащук Дмитро Леонідович, який вже неодноразово потрапляв на сторінки та у сюжети різноманітних ЗМІ через обурюючі дії, які заважають працювати законослухняним підприємцям міста, разом із напарницею, інспектором Аліною Віталіївною Назаренко. Що роблять ці доблесні поліціянти? А нічого, стоять під дверима підприємства та не пускають клієнтів, перевіряють документи, розповідають байки і навіть залякують. Словом, роблять усе, щоб у людини відпало будь-яке бажання йти за запланованою послугою у заклад. Ось послухайте, що і головне, як відповідає лейтенант на питання журналістки 7Б Media.
Надійшла скарга до інтернет-видання нашого, що підприємство, яке орендує тут приміщення, оце саме приміщення, наскільки я розумію, що поліція перешкоджає роботі підприємства, не пускає клієнтів, погрожує клієнтам.
Так. Ага.
Чи так це?
Я вам не можу це точно відповісти, тому що є кримінальна справа по даному закладу. Якщо вас цікавить детальніша інформація, звертайтеся, будь ласка, в прес-службу ГУНП у Вінницькій області.
Хто дав розпорядження саме біля цього об'єкту чергувати?
Це не розпорядження, це є доручення слідчого.
До речі, як вам подобаються такі нові штатні функції оперуповноваженого Дмитра Кащука? Він стверджує, що перевіряє документи у підозрілих осіб з ближніх вулиць, а насправді стоїть незмінно на тому ж місці, під дверима зазначеного закладу, чергуючи 24 години.
Ви ж патрулюєте вулиці, наскільки я розумію, так?
Так, патрулюємо.
А чому саме біля цього об'єкту? То таке у вас завдання чи як?
Дивіться, я ж вам говорю, що якщо ви бажаєте отримати змістовану відповідь, звертайтеся.
Так а я хочу від вас, ви ж працюєте, ви робите свою роботу.
Ну, у нас є на це прес-служба.
Тобто, якщо ви бажаєте, звертайтеся в прес-службу, вона вам віддасть, ну, надасть всю інформацію.
Служби.
Я тут на охороні громадського порядку, тобто перевіряю особи, які мені підозрілі, тут проходять і все остальне.
Ага. От ми тут вже спостерігаємо за вами десь біля 2 годинок.
Угу.
І я так обратила внимание, що ви тільки у людей, які підходять саме сюди, перевіряєте документи.
У кожної людини є своя думка, це ваша суб'єктивна думка.
Ні, є відео, фото, факти цього.
Тобто я не можу нічого, я не можу, дивіться, нічого і не заперечувати, і не погоджуватись.
Це ж не моя тільки.
Тобто, замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками, лейтенант міграційної поліції Кащук просто працює вишибалою за рахунок усіх платників податків. Отримує чималу зарплатню, яка була нещодавно збільшена, а ще й надбавки за виконання обов'язків під час воєнного стану. Ось тільки за що він отримує додаткову грошову винагороду, призначену постановою Кабміну від 28 лютого 2022 року номер 168, яка складає від 30 до 100 тисяч гривень. Незрозуміло. Виходить, у такі скрутні часи українці із власної кишені віддають кровні на беззаконня, на те, щоб ці недолугі поліціянти розорювали державу, на те, щоб не давали працювати бізнесу і безсоромно серед білого дня ось так відкрито заважали, коли ж ці недопредставники поліції нарешті підуть вслід за руським воєнним кораблем, туди, куди нещодавно потрапили їх бікбоси з міграційної служби Києву, яких посадили за ґрати.